Привіт усім, дорогесенькі мої! Мене звати Анна і я зі Львова. Це для тих, хто перший раз зайшов на мій канал. Я живу в Італії тридцять років. Ви собі можете представити, майже тридцять років. Я своєму життю, життю е, присвятила Італія. Італія в моєму житті вже тридцять років. І так багато. Зараз я вам розкажу про квартири, яку квартиру можна винаймати в Італії, тому що я тут живу багато років, і я маю досвід, і я знаю, і я жила е, в афіто, але тільки платив мій італієць. Дуже мало платив італієць. Зараз почнемо говорити. Він платив, тому що я на початку, і зараз, а зараз працюю на години, а колись я працювала на двадцять чотири години. І дякуючи такій роботі на двадцять чотири години, мені повезло, робота була дуже хороша. Але це треба, щоб вам повезло, не всім везе. Залежить. Залежить, хто як дивиться на цю роботу. Може, якщо би я рвалася сильно заміж, я приїхала в Італію, мала тридцять років, і якщо би я сильно рвалася заміж і хотіла би я, я була би лишила роботу і би пішла жити, бо кавалерів у мене було багато італійців, які могло би бути ще більше, могло би бути ще більше. Але я приїхала в Італію така зашугана з Радянського Союзу, хоча я зі Львова, але я була така з Радянського Союзу, знаєте, боялася своєї тіні. У нас таке було виховання строге, і ми дуже боялися за себе поступити, поступитися і розкрити рот. Що я хотіла сказати? Що я працювала і заробила гроші, купила квартиру. Але я, як я заробляла ці гроші і складала їх до купки кожен місяць, я завжди думала, що я в афіто ніколи не піду жити, тому що афіто – це винаймати квартиру. Тому що це дуже гроші викинені на вітер. Ви собі представте, винаймати квартиру можна. Можна, як у вас є зовсім безвихідне положення на, на, на місяць, на три місяці. У нас тут навіть, щоб заключати договір, то в нас тут є два роки і чотири роки. Ви тут не можете прийти отак, от, а, мені треба квартиру на один рік і, і, і все. Або на, на, на дев'ять місяців мені треба, а я більше не хочу, і я там як буде, так буде. Тут є контракт, ви підписуєте контракт на, на два роки, а тепер же щось міняється, але тоді було на два роки або на чотири роки. Як я ще тільки приїхала, я відкладала гроші і завжди мріяла купити на майбутнє щось собі. Своє, маленьке, малесеньке, але тільки своє, не дай Боже, щоб не платити на, за квартиру, бо я розуміла, що це просто гроші на вік. Я сказала, я ніколи не піду жити в афіто, ніколи. Як ця робота закінчиться, на другу я не піду, піду тільки на години працювати, і я на цій першій роботі попрацювала дуже-дуже багато На перший рік у мене була одна робота, пізніше оця друга, де я попрацювала шістнадцять років на одному місці. І іменно там я собі прискладала гарні гроші, тому що я навіть не брала вихідних. Робота була легка, а що мені тенькатися куди-небудь цілу неділю, куди мені ходити, то я краще піду, наприклад, візьму собі в п'ятницю і піду три години до когось пороблю. І я оцю всю повністю мою зарплату відкладала, відкладала, носила в банк, а жила, старалася жити тільки за ті гроші, які я заробила на додатковій роботі. І це дуже мені так сподобалося, такі, такі заробітки мені дуже сподобалося. Що я хотіла сказати, що скільки, от скільки афіто коштує. І я думала колись, як я м- піду на оці години, я ніколи не, не розраховувала на якогось італійця, щоб йти до когось жити, щоб когось захомотати, якогось жонатого, нежонатого. Е, ну, не жонатого, це жонатого, це навіть, про, навіть просто я навіть ні з ким не, не хотіла зв'язуватися, я би його зразу скоро розкусила, чи він жонатий, чи він не жонатий, я би ніколи в житті не чекала, коли він там жінку лишить або якісь обіцянки. У мене такого не було. І, і мужчина зразу видно, чи він жонатий, чи не жонатий. Якщо він не жонатий, він тебе зразу не боїться, він тебе запрошує на піцу зразу, він не боїться десь там піти з вами в ресторан, десь трошки між люди, десь трошки по вулиці чуть-чуть пройтися, він того не боїться. Каву, звичайно, піти випити, в барі посидіти. Він того не боїться. А іменно, якщо він жонатий, а він вам говорить, що він не жонатий, і, і він боїться з вами десь вийти, показати, перейтися між людьми, значить, він щось приховує. Він приховує дуже сильно. І в мене такі попадали, і я їх дуже скоро розкушувала, і я їх зразу залишала. Їх багато не було, а могло би бути ще більше. Але я ось така, така трохи зашугана приїхала і, і боялася, і так дуже не було, бо робота була, і треба було мені вільного часу аж так сильно не було. Але я собі думала, якщо я колись е, втрачу роботу, якщо мені потрібно буде десь жити, абсолютно ще раз повторюю, вже сто раз повторюю, і дотепер я заміж не хочу і ніколи не розраховувала за, за, до ніякого італійця йти жити. Абсолютно. Але я собі планувала, думаю, ну що, як от втрачу роботу, як я пізніше буду робити. Я думала собі ніколи не винаймати квартиру, бо дорого коштує, це гроші на вітер. Але я собі думала піти знімати квартиру, кімнатку в якоїсь старшої італійки. Є отакі всякі пенсіонерки, італійки, які мають велику квартиру, які самі одні живуть, яким тяжко, вони теж хочуть трошки компанію. Я би собі десь кімнату, я, я би з нею нічого спільного не хотіла мати, тільки от одна кімната, кухня, кухня разом, там би вона мені виділила дві полки в холодильнику, дві моїх полки і туалет наш спільний, так? І там би мене коштувало, наприклад, триста євро, може колись тоді ще двісті п'ятдесят євро було багато років назад. І, і може навіть і двісті, ну і що, і була би, а навіть якби там один раз в тиждень от помила всю хату, ну і що би мені сталося? Все одно треба було б мені мити і коридор, бо в коридорі ходжу я, і кухню я хо-, в кухні я теж ходжу. Ну і що, якби вона би, може, взяла двісті євро, я би й там <laughs> один раз, один раз в тиждень цілу хату помила, то вже там живу, то була би та, як моя хата, як рідна, бо як ти вже там живеш, там твоя шафа, твоє ліжко, твій умивальник, ти там кожен день, кожен день, то ти рахуєш, та як, що це та як твоя хата, ти до неї так відносишся, як твоє гніздо. От як котик, люб має своє гніздо, свій кутик. І так само оцей мій кутик був би. О, і, але так не вийшло, і я помаленьку почала дружити з одним італійцем. Не думала, що це так серйозно закінчиться. Але як побачила його перший раз, е, я не то, що я закохалася, чи в мене якісь плани були. Я як побачила його, подивилася отак в очі, я зрозуміла, що з тим мужчиною я буду надовго, надовго. Що це означає надовго? Що це, бо знаєте, от перший раз ви тільки з ним зустрічалися, от сьогодні ви його побачили, і там завтра ви пішли каву, ви ж не знаєте, який він, ви ще зовсім його не знаєте. Про нього нічого, ви ще майже нічого не знаєте, звідки він походить, з якої родини, де він працює, скільки він заробляє, е, там, скільки в нього там дітей, чому він там розлучився. Ви про нього ще нічого, нічого не знаєте, бо то тільки перший раз ви зустрілися з ним. Його я так подивилася в очі, і я зрозуміла, що це буде надовго. Що означає надовго для мене було в той момент? Для мене той момент було довго, це означає, що це не буде п'ять разів ми з ним зустрінемося і кінець. Це може бути три місяці, чотири місяці, це може бути рік, це буде надовше. Бо скільки буває таких випадків, що ти один раз зустрінешся, та й пізніше другий раз вже й не хочеш. Бачиш, якийсь цей болтун якийсь такий, от, тобі там нічого в ньому не подобається. Не то, що ну, дурниці якісь говорить, якесь щось таке, от, туди-сюди, ти бачиш, ти ослухаєш то, що він то плете, і, і ти, ти розумієш, що ти вже другий раз з ним не хочеш зустрічатися. Або зустрінешся другий раз, ще раз, другий раз з ним зустрінешся. І, і пізніше вже, або три рази ти з ним зустрінешся, або п'ять разів ти з ним зустрінешся, і все, і кінець. І ти бачиш, що то вже нема чого е, продовжувати ту зустріч, е, тому що то все безпо, безполезно, безполезно, як буде по-українськи, толку ніякого з того не буде. Зразу треба, зразу треба м, обтинати, обтинати, не привикати до людини, абсолютно. І от як я до свого того італійця побачила, я як подивилася в його очі, я побачила добрі очі. Добрі очі. Мені хочеться зараз плакати.
Ой. І старість, старість не радість. Старість. І, і отак це довго, е, що це буде довго, і вже затягнулося десять років. Для чого я плачу, для чого, яка я дурна, як я себе не вмію контролювати. І, о, що я хотіла сказати? А, і ми з ним жили там, а він жив в афіто, він абсолютно нормально, нормальний мужчина, нормально заробляє, нормально платить. Він платив, до чого я веду, що він наплатив п'ятсот п'ятдесят євро, е, п'ятсот п'ятдесят євро і плюс оті всі послуги. В тих п'ятсот п'ятдесят євро входило так само сходи. Там сходи треба було тридцять євро, але той, що здавав квартиру, він сказав, за сходи я буду платити тридцять п'ять євро, що приходять два рази в тиждень миють. О. І він собі там щасливо жив. М, м, Вже, може, на другий раз це все вам розкажу, я, бо я про-, треба про ціни, ви мене просили про ціни, я вам про ціни розкажу. О. І от за п'ятсот п'ятдесят євро він платив, і оці всі послуги він платив. Нормально, легко він собі за це все платив. Хата нормальна в нього була, е, сучасна, новий будинок. М, він мені розказує, як він ходив дивитися, м, щоб щось взяти. Каже, здаються такі всякі старі, е, старі квартири. Батьки помирають, а, а діти отак прямо на ті меблі, на ті меблі старі. <laughs> Хто ж в Італії знає, які там меблі є. Ті, вони дуже добрі ще, вони не розлазяться. Оті меблі, оті дивани, оті ліжка в Італії. Вони мають вже і тридцять, і сорок років. Вони індиструджібілі, їх ніхто там не зруйнує, не доб'є до кінця. Вони там вічні, оці всі меблі. То не ті меблі, що сьогодні люди купляють Mondo Convenienza, у нас є такий всякий такий дешевий магазин. Воно виглядає красиво. Красиво по-сучасному, але там воно завжди у, у, у цей. Е, воно довго не служить вам. М, Довго не служить. О. І що я хотіла сказати? І ось така ціна була. Але е, дуже тяжко е, знайти. В нас тут, тут, у нас в Тоскані, я живу в Тоскані. Хто не знає, де Тоскана? Тоскана – це і центр Італії. В центрі.
У нас тут саме найкраще. Ми тут щось взяли з півночі, ми взяли з півдня, і ми тут так от собі посередньому живемо. Тут як такого акценту дуже великого нема. У нас лятте говорять м'яко, летто, лятте. У мене слух ще так, що нормальний, так що ви не переживайте, що вас там говорять. Я би ніколи не придиралася, хто як на Сицилії говорить. Ну ви розумієте, ви, ви, вас там доля закинула на Сицилію, на Калабрію, ви там маєте свій акцент, вас там по-інакшому. Я живу в Італії стільки років, я би ніколи не дивувалася, що хтось на Сицилії, на Калабрії говорить е, е, по-інакшому. Е, і я буду людину вчити, як їй говорити. Людина знає, вона там по-місцевому так говорить, і, і кінець на тому. Так само на півночі може, може бути свій там якийсь легенький акцент, хто м'якше говорить, хто твердше говорить. Ну невже це така проблема вас, українців, з тим язиком? Ви гризете один одному горло, що там... Та Україна так само по-різному говорить. Ви тільки, ви тільки гляньте, яка Україна велика. Я вже почала з другої говорити. Яка Україна велика? Ви подивіться, де Закарпаття, як живуть люди на Закарпатті, як вони говорять. А ви подивіться на Східну Україну, як там говорять. Це небо і земля. Як ми тут у Львові, на Львівщині, от у Тернопілі, от Франківській, як, як ми там говоримо. Ми всі по-різному говоримо. Але я не про це хотіла сказати. О, і м, багато дуже квартир отут е, в Італії закриті, просто закриті. Люди не хочуть отих тих заробітків, бо пізніше не годен їх ви, викинути, вони не платять. Е, бувають таке, що не платять, пізніше з хати не годен вигнати, роботу людина втратила. Дуже легко зразу питаються і хочуть, щоб хтось за вас порекомендував, ви розумієте? І е, ось так. Е, чому я не хотіла до наших йти? Чому я хотіла до італійської сіньори старої йти на квартиру? На квартиру йти хотіла до італійської сіньори старої, та, що має сама одинока, що дев'яносто років має. Чому я хотіла до неї йти? Тому що я бачила, наші українці тут теж винаймають велику квартиру і пізніше здають її. Квартира має, е, наприклад, сто двадцять, вони беруть таку саму найбільшу, сто двадцять метрів квадратних, там вони мають зал, три кімнати, вони тут все здають. Здають. Сама хазяйка живе, сама з чоловіком живе, може мати одну дитину, і вона здає одну кімнату, другу, третю, вона їх здає. Якщо ти живеш сам, хочеш у одній малесенькій кімнаті, ти там платиш триста євро. Якщо ви двоє там з коліжанкою, залежно ще в якому районі, яка та квартирка велика. Якщо ти сама, колись такі були ціни, зараз, напевне, вищі. Якщо ти сама одна хочеш в кімнаті бути, ти платиш, наприклад, триста євро. Якщо ви хочете двоє бути, ти платиш там двісті п'ятдесят євро.
Менш більш ось так. І ви собі подумайте, яка велика різниця бути самому, а яка з двома. Навіть якщо ти з тою коліжанкою добре годишся і ви все нормально, е, все одно, ви розумієте, сама собі ти вечір лягла, ти собі там дивишся чи телевізор, чи щось читаєш, чи з кимось по телефоні, з якоюсь своєю коліжанкою терендиш е, до другої години ночі, я так просто говорю. А друга, хто там пере, хто тебе там пере, перетравить, якщо ти хочеш так довго говорити, або ти не хочеш так скоро спати, а та вже хоче скоро лягати спати, або хтось вночі встає, якась там твоя коліжанка ходить два рази в туалет, тебе будить, а ти, ти, ти то чуєш. Саме найліпше самі на квартирі бути. І, і ось так, дорогесенькі мої. Я заміж не хочу, і вам так само не, не раджу виходити заміж. І це буде така болюча тема, яку я буду завжди говорити, і ва-, і вам все-таки доведу, чому і як, і завж-, і, і для чого це не потрібно. І м, це не зараз, е, тому що вже нема, нема смислу це все говорити, але це дуже, м, знаєте, заміж, е, той, хто хо-, хоче заміж, той, хто є бідний і нічого не має. Отак зразу вам говорю, так зразу. Це не про мене. Одна жіночка мені вже давно написала: Анна, хоче заміж той, що або ніхто, або ніколи не був, або хоче просто бідний і, і хоче щось, м, щось захватити від того італійця. Захватити, захватити. Виходьте заміж, як ви вже маєте, як ви з ним поживете е, десять років, п'ятнадцять, побачите, що ви пізніше заміж вже не схочете. І скажете, добре, що я хоч заміж не вийшла. Поживіть з ним десять років, п'ятнадцять років, двадцять років. Тому що на початку мужчина, він, е, він ще усміхається, він ще старається, він ще ваш любий каприз, він так, знаєте, зуби стиснеть, він, е, м, він буде виконувати на початку. А чим більше він буде, так само жінка, так само жінка, ви не думайте, так само жінка. Вона буде натуральна, така, яка вона є. Якщо та жінка така є, значить вона буде така, вона чуть-чуть буде мінятися, буде то все скривати на початку, а пізніше буде така є. І так само мужчина. І от мужчина спочатку він такий самий, самий, е, знаєте, і усміхається, і одягається, і то, то все решту, і жартує, і, і там любий каприз, і то все решту. А пізніше е, він чим раз гірший стає. Чим раз гірший стає. Але це гірший, це не означає, що він гірший, це означає, що він починає бути натуральний, такий, який він є. Ви розумієте? Такий, який він є. Він своє на, на, на натуральне показує.
Якщо він нервовий, то він є нервовий. Якщо він є жадний, то він є жадний. Якщо він не хоче з хати ніколи подорожувати, значить він такий буде. Ви його ніколи не зміните. Якщо він любить поїсти добре, то він любить поїсти добре. Дуже багато таких випадків є. Дуже багато таких випадків є. І для чого собі зв'язу саме найліпше, от жінка як приїхала, от ті молоді, особливо ті, що мають двадцять п'ять років, що тридцять років мають. Як приїхали, саме найліпше от для себе складати собі гроші, бути хитрому, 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 складати, сама на себе працювати і гроші відкладати. Ота як молдаванка, оця моя коліжанка, їй теж вже п'ятдесят років, вона гарно виглядає, вона така, колись я вам ще покажу. Вона живе з італійцем і живе з тим, що, що вона, що вона його як побачила, він їй не сподобався зовсім. А ми сьогодні в барі з нею говорили, кажу, бачиш? А вона мені ще навіть вона сама почала сміяти, каже, ти пам'ятаєш, як я тобі казала, що він мені зовсім не сподобався? Та я кажу, так, так і є, так завжди є. І там стояв такий мужчина рядом в углі. Я кажу, дивися, правильно, тому що то багато жінок судять отак з вигляду, з вигляду, знаєте, от. А я кажу, дивися, Анджела, Анджела її звати. Я кажу, дивися, от, от, от стоїть мужчина, от там в углі стоїть. Кажу, от ми би зараз на нього подивилися, я би от на нього подивилася, я би сказала, ну, він мені не подобається. Щось він якийсь такий, знаєте, є в нас така привичка жінок сказати, щось він якийсь такий, щось в нього там, там волосся якесь таке непострижене, якісь такі штани, що він в таких штанах якийсь прийшов, щось він такий тут, якийсь захудий, за, там туди-сюди. І тобі не подобається. І, і ти вже так якби з ним не хочеш, бо куди ти з ним підеш, він тобі не підходить, і це все решту. Але це не справа з людиною, треба по... Штани завжди можна поміняти, прическу можна завжди поміняти, але треба подивитися, як він до вас відноситься. Як він відноситься, чи він вас любить, чи він вас не любить. Остатнє скажу і закінчую, і закінчую, дорогенькі, бо зараз скажу остатнє, і ви запам'ятайте те, що я вам говорю, дуже сильно запам'ятайте, що в парі завжди хтось один більше любить. Ви зрозуміли? В парі, де є чоловік, де є жінка, дівчина, хлопець, хтось завжди дуже любить. І дуже набагато ліпше, якщо він вас більше любить. Тоді ви будете щасливі. Він вас повинен більше любити. Ніколи ви скажете, я теж його люблю сильно, сильно. Я розумію, що ви його сильно любите, що ви би, що ви би не могли би жи-, ви, для тут, ви би не могли з ним жити, ви не могли би з ним спати, ви не хочете з ним зустрічатися, бо вам неприємно. І, і я розумію, що ви його любите, але все одно він вас повинен більше любити. Тоді ви будете щасливі і тоді буде все добре. Тому що дуже легко йти на емоції, На емоції, і в мене такі були, я ще буду вам розказувати ті мої приклади, мій досвід з тими італійцями, з тими ухажорами. І в мене їх було багато, і я дуже так само велася, от емоції, ви розумієте, емоції. У мене з одним була емоції на, на міллі, міллі, я завжди назвала міллі емоції. Мені все подобалося, і, і голос, і, і, і як говорить, і все-все-все. Але просто е, кожна жінка відчуває, чи її мужчина любить, чи її не любить. Запам'ятайте то, кожна жінка відчуває. І, так як я вам говорю, в парі завжди хтось любить е, більше. Хтось більше. Або вона, або він. Дуже добре, якби вас мужчина любив більше. Так говорять психологи, так говорю я. А я особливо говорю, бо в мене досвід <laughs> дуже великий є, дорогесенькі мої. Я закінчую. Будьте усі здорові, гарного вам настрою, спокійної ночі, щоб війна скоріше закінчилася і Україна розцвітає. Розцвітає, там люди роботящі, там не такі, як в Італії. Зовсім небо і земля. Я просто дивуюся, я в шоці. В які вас, я вас там, я теж відео дивлюся, ви дивитеся тут з Італії, я дивлюся теж на Україні, як живуть люди. Будьте усі здорові. Побачимося дуже скоро. З вами була Анна зі Львова. Дякую, пишіть коментар і пишіть, що ви думаєте. Що ви думаєте, пишіть. Я буду чекати.